Вітаю всіх із свого садочка, із міста Дніпро, України. Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогодні я хочу зняти відео про свою маракую, маракую Фредерік, тому що плоди вже поступово достигають, вони всі світлішають і е, я думаю, що будуть скоро опадати. Тому е, хочу, хочеться зафіксувати, який в мене урожай маракуї, і е, коротенько розповісти, е, як мене, який в мене догляд за ліаною і як вона в мене росте. І от розпочну з своєї маракуї. Маракуя в мене в цьому році дуже гарно плодоносить. Отакі висять лампочки на ній, на, на, майже на кожній гілочці внизу. Зараз сонечко вийшло, трошки погано знімати, але все одно щось побачите. Прям дуже гарні плоди, вони великого розміру і їх багато. Маракую я, коли вона квітла, я обов'язково старалася допомогти сікарашкам запилити її, тому запилення проходило удачно. Вона квітла, я не пам'ятаю, з якого місяця вона розпочала своє квітування, але квіточки, ну, де я доставала, де я могла запилити, то я зрозуміло, що я її трошки допомагала запиляти. От вони в листочках отут висять отакі лампочки, і вони вже трішки міняють колір, вони вже такі стають більш такі світліші. От на всю руку отакі гарненькі, дуже крупні плоди великого, величенького розміру. І надію, що будуть смачні і дозріють прямо на ліані, щоб вони не так, щоб я їх у відро ставила десь із яблуками. Ну, все одно вони не дозрівають одночасово всі, вони дозрівають поступово. І коли плід уже так більш-менш набрав свого сахару і свої величини і стиглості, то зрозуміло, що вони опадають, вони не держать, на, не держаться на ліані.
Е, За маракуєю, також, як і за е, іншими ліанами, от до, е, я хочу навести приклад, ну от виноград візьмемо. <clears throat> Ви за сезон, зрозуміло, що ви підходите не один раз, ви обриваєте там із пазух, видаляєте ті гілочки, які вже тільки виходить, що поживлення забирають із... Залишаєте одну тільки, допустим, гроздь внизу, тому за виноградом ціле літо йде догляд. Також і за маракуєю, я вважаю, це вже із мого догляду, із мого такого спостереження, що, от, допустим, іде оця гілка, да? Получається, що вона випустила це молоду, молодий пагін, який вийшов весною із основного, ну, можна сказати, стовбура, рукава. І я його от прищіпну, прищіпаю. Потім отут із бокових, із пазух листочків також вона розпускає молоді гілочки. Чи, ну, згодом, як вони підростають, допустим, десь сантиметра тридцять, я дивлюся, якщо ви хочете, на них також можуть бути плоди, але я видаляю їх і от залишаю оцю з плодом ліану, але це, допустим, на оць-, на оцій ліанки, такому рукавчику невеликому, один тільки плід. А от, допустим, на нижче, от також я прищипнула, отут, от, де йшла гілочка і точку роста, і на ній, от на оцій ліані, росте от два плода, ідемо вище, вище ідемо, і знову два плода. І е, там ще вище також є ще один плодик, он я його. От на одному цьому, е, на оцій гілці знаходиться чотири-п'ять плодів. Ви можете залишати і п'ять, і більше плодів, якщо у вас запилиться гарно. От знову ж поряд іде така ж сама ліана, оцей молодий пагон цього росту, прирост. І от я його надщипнула, щоб він далі не ріс, коли зав'язався плід. На цій гілці от зав'язано два плодика. І так ви дивитеся от по всіх цих гілочках, надщіпуєте, коли вже зав'язалися плоди, і потім дивитеся, щоб от не гнало воно із пазух також молоді оці пагони.
Ще ось одну покажу вам. Також тут от три плода зав'язано. На кожній гілочці по три, по, по чотири плодика. І отуда от далі. Зараз вам покажу. От також от плоди і там далі. Маракуя, я ще раз повторюсь, що дуже-дуже гарно в цьому році зав'язала плоди, і їх багато. На кожній гілці різна кількість цих плодиків. В самій кроні, отам, де густо дуже, туди я не змогла долізти, залізти. Я думаю, що там нічого не зав'язалось і нічого не запилилося. Як я вже сказала, що я постійно за нею е, придивляюся і постійно видаляю оці молоді прирости. От я вам хочу показати, он іде молодий прирост. Е, там зараз, да, от е, іде от гілочка, і виходить, що я її е, обрізала. Вона розбудила спячу почку, отам, де в пазухі листочка, і от дала молоду гілку. Оце я стаю на стільчик і оцю гілочку обрізаю. На ній плодів немає, навіть якщо і дала б вона плоди, то вони вже нерівномірно достигали, дні скорочуються, світовий день, тому я не знаю, я колись залишала, плоди вже не такі, і вони майже зелені і обпадають. Оце отака інформація у мене по маракуї. Це іменно мій догляд і мої спостереження. Всі вирощують у різних умовах, у різних рослина зростає, у кого на вулиці в відрах. У мене вона посаджена, ще раз показую, вона в ґрунт посаджена, уже стовбур дуже товстий. От іде, і я його пустила рукав, ну, десь, мабуть, півтора метра, а потім пішли у мене отакі от, уже такі гілки товсті, тут їх три гілочки, вони закрутилися отам вверху, і <clears throat> я її восени, пізньої осені, коли вже плоди зібрали, відпали всі, я її кардинально обрізаю, щоб вона, я вже тоді бачу, які рукава, які гілки, а весною вона знову відростає, тому що плоди вона зав'язує тільки на молодих оцих пагонах, що йдуть. Я вам вже показала там вверху цей молодий пагон. От весною він отак розпускається, потім на ньому з'являються в пазухах бутони, і е, з них, якщо ви хочете, щоб було більше цих плодів, то старайтеся, постарайтеся запилити. Запиляти потрібно десь у часа після дванадцятої години дня. Тоді вже пильця визріває і вона гарно запиляється. Я запиляю десь, мабуть, дванадцять час і до часа трьох-чотирьох дня. Оце я запиляла всі свої оці плоди. Зранку квіти, квіти тільки-тільки починають розкриватися, там ще пильця не готова до запилення. В цьому році в мене з'явилася інкарната маракуя, яку я буду вирощувати на вулиці, але я також ще я не знаю, як я з нею справлюся, тому що там для запилення потрібно не одна рослина. Це мені Танюша дала такий сорт цієї маракуї, і як у мене з нею вийде, то і потім я вам вже розповім про вирощування маракуї інкарнати. Це ще на неї кажуть северна. Я не знаю, як інформації я ще не дуже багато читала, тому що в мене її не було. Коли я про неї більше буду знати, то я вам розповім. Зараз от у мене, оце, можна сказати, що вона самозапильна, Фредерік, і я дуже задоволена неї. Одної рослини, якщо у вас місця замало, то можна її посадити і насолоджуватися такими гарними плодами. Коли маракуя дозріває, вона стає отакого, це ще тільки-тільки вона починає наливати і набирати свій колір. Це вона стає як кольором баклажан, тому це я вчора ходила тут, то прибирала, то і збила два, два плоди. Спочатку вони такі стають ось аж білого такого кольору, білявого. Вони з зеленого, з темно-зеленого переходять у такий от колір світлий, а потім бочки і збоку розпочинає набирати фіолетового кольору. І коли вони стають темно-темно-темно фіолетові, і якщо шкірка стає така морщиниста, то це самі смачна, сама смачна маракуя. Це той період, який вона вже повністю набрала свого визрівання. І вона, кислинка, зрозуміло, що є, але вона найсмачніша, коли стає шкірка в неї морщиниста.
На цьому я своє відео закінчу. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, якнайшвидше діждатись нашої перемоги. Слава нашій Україні, слава нашим героям. До побачення!